Анхизе, милий, лиш поглянь, якого сина я для тебе, благословення богам, у світ оцей таки пустила.
Хвалімо Зевса! Ех! П'єм сто грам!
Тут грім роздався, покотився, і небо навпіл розійшлося, і всюди світло розлилось, і звідти сам Зевес з'явився.
Ой, доню, ти ж моя голубка за твого сина, з цього кубка дозволь, я вип'ю все до дна. А! А! Велю, щоб нині стало свято, щоб дні висоти танцювати, горілки, браги, пива, меду, побільше гостям наливать.